Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! Продовжуємо знімати рекламу. Зараз іде компанія Лисонь. <laughs> Це сарказм, друзі, тому що коли ми щось демонструємо, починають нас упрекати о тому, що одна реклама. Ну, як ні крути, декотрі виробники користуються нашими послугами. Наприклад, компанія БВЛ користується послугами випробовування свого, своїх препаратів у нас на пасіки, тестовка і тому подібне. Так і компанія Лисонь теж предоставляє нам, предоставила нам в один час свої вулі для того, щоб ми демонстрували, як в них зимують бджоли весною, зимою, літом, осінню і тому подібне. І от зараз кінець зимівлі. Ми сьогодні займалися розкладкою полосок по всій пасіці. Почали робити дуже пізно, коли вже бджілки останні долітували. Ну, коротше, хотіли скоріше зняти вам гарний ролик, але у нас не вдалося, так як були зайняті. Уже розіклали. Е, кого буде цікавити, який відхід на пасіці, ну нема ні одної сім'ї, котра пропала. Всі є, можливо, є якісь послабші, але не настільки, щоб от прям захотілося брати їх там рятувати. Все, де розклали полоски, кладемо зараз полоски там, де є от така комплектація триста і сто сорок п'ять, кладемо прямо в розріз, дві прямо на рамки кидаємо, так як бджілки зараз знаходяться і там, і там, і оці полоски, скажімо так, по-любому вони через них мігрирують і будуть потрошки обробляти. Якщо чи є надобність в постановці даний, в даний період полосок, друзі, якщо у вас є якісь підозри на погану зимівлю, на велику кількість кліща осінню, на <clears throat> пізній розплід, обов'язково потрібно класти. У мене того всього не було, але я і так кладу полоски, так як якщо зараз у нас ще нема печатного розплода, а якщо і є, то тільки починається і дуже його мало, то я хочу покласти, щоб добити залишки кліща, щоб його зовсім не було. І потім в ітогі получати стопроцентну зимівлю, гарні, здорові сім'ї і тому подібне. Так що вирішувати кожному як хоче. Ми цього року користуємося полосками е, опять всіма трьома, бо зараз у нас осталась пуста, ну, ще пачка одна, вона піваро пуста, а піфлум там десь пуста. Осталися пару ще полосок апітрас, от всю сім'ю конкретно покладемо. Також тут ще лежать полоски з осені, котрі залишились, так як ми, коли останні полоски десятого вересня клали, ми вже їх не забирали і нехай вони там будуть. Кажуть, що є звикання. Друзі, якщо у вас є звикання, ви забирайте і викидуйте. Ми теж то раніше так робили, але зараз ми змінили свою технологію, так як час іде вперед, і на сьогоднішній день, як в будь-якому другому бізнесу, потрібно здешевляти собі вартість вашої продукції для того, щоб бути хоч якось конкурентноспособними. І якщо ми будемо ще уділяти час на виймання полосок, котрі вже наполовину згризли, давно випарились, і це буквально кусочок картона, К- Як на наш погляд, ніякого там уже звикання, там ніяк чому звикати, ну коротше. Е, виймати, тратити ресурс, удорожати собі вартість, щоб в конечному ітогі сказати, що е, нам не вигодно, ну, ми вирішили це не робити. Також ми цього року планували втратити якусь кількість сімей із-за такої роботи до п'ятнадцяти відсотків, но нема. Так що ще й залишились задоволені. Так, яка процедура? Ставимо полоски, е, забили ми планшети, не клали на цілий, мама, візьми дві полоски, а у неї в руках є. Е, Завтра будемо розкладати полоски на матководом, там поставимо планшети під сітку і подивимося, чи буде осип. Чи чекаю я осип? Я зовсім її не чекаю, так як е, остання обробітка в безрозплодний період, там падала деяка кількість кліща, п'ять, сім, десять, ну може в якихось виборочних сім'ях по п'ятнадцять та максимум. Е, а зараз я хотів би, щоб його не було. Но провести профілактику теж маю дяку. Мама, підходь, подивимося, як виглядають сім'ї. Бо так виглядає сім'я. Бачимо, що вона зараз, ну, от так, дві крайні бачимо лишні, ну, от так, гарна сімейка. А бджілки спокійно сидять, не просто, ні. От якось так виглядає. Так що, друзі, е, також і поклали полоски в кожен зимувалий нуклеус. Теж розіклали таким же макаром, розділяючи корпуса, клавши посередині в розріз. Так як профілактика в будь-якому випадку краще, ніж лікування, і ліпше, ну, на мій погляд, зробити то зараз. Декотрі люди радять, скажімо так, пролив в даний період. З кабатоксом, тактиком, без різниці, якимось препаратом. Один раз весною я мав практику проливом. Ну, друзі, зараз бджілки у вас, ви, ну, маєте зрозуміти, що пролив – це самий такий ядрений метод обробітки. Він бистродіючий, бджоли від нього можуть обосратися, він в будь-якому випадку максимально много забере бджоли, якщо порівнювати з другими обработками, бо від любої обработки якась часть бджоли гине. Ну, а від пролива максимально много, якщо порівняти з другими. І також можуть ще обосратися, так як наливши їм отрову на голову, в будь-якому випадку вони сушаться, одну другу облизують, і все їм попадає от безпосередньо вообще прямо в животи, а не кожна бджілка ще політала і желудки набиті. Якщо це робити осінню, то зовсім інакша процедура, так як ми обробляємо ще тих бджіл, котрі, можливо, не підуть зимувати, і їх не так шкода. А це зараз ті бджілки, котрим, е, котрі вже перезимували і е, повинні нам дати якийсь якісний результат, так ми їх мучити, ну краще їх зараз не мучити. Все, друзі, показали, продемонстрували. Е, і коли Будемо робити якісь другі мероприятия, бо, ну, наприклад, зробивши зараз цю картину, я зрозумів, що більше нічого робити не буду до е, якихось перших числах е, квітня. Так як не бачу надобності нічого робити. Не знайшов я такої одної сім'ї, щоб її треба було рятувати. Но розумів, що мені треба буде ограничити матку е, от тут наверху. І, скоріш за все, що в перших числах квітня ми будемо її шукати і класти ганеманівську рішотку, ізолюючи її в сто сорок п'ятому корпусі. Вона в будь-якому випадку там почне сіяти зараз, бо там зараз тепліше, і вони в будь-якому випадку от піднімають. От зараз навіть ми піднявши, ми бачили, що часть бджоли там, часть там. В будь-якому випадку вона почне там сіяти. Но на перше квітня вже можливо бути так, що вона, посіявши всяде вверху, вона опуститься вниз. А от цього нам допустити не треба. Нам треба, щоб вона е, не посіяла тут дві-три рамки і опустилася вниз, засівати нижнє. Нам краще, щоб вона розползалася в ширину і максимальну велику кількість засівала нам нуклеусних рамок. Так що, зробивши тепер остановку полосок, зрозумів, що надобності екстреного втручання нема, е, а тільки, ну, яка там вже погода буде, можливо, це і буде двадцять п'ятого березня. Ну, грубо говоря, більше, ніж через місяць. А до того часу не робимо більше нічого. Так що, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!